Ваньок заїздив мототрактора, як узбек ішака. Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Е, Хлопці, поставив вже, виставив зажигання. Значить, дивіться, поставив, виходить як, е, одну грубшу прокладку і тончу. Считайте, половину, як та, що, ну, більша стоїть в діаметрі. Е, що саме зараз виходить? На маховикові в мене стоїть, зараз покажу. Виходить на градусах, ну, по метці виставляю. В мене виходить вісімнадцять градусів. Е, тоді в мене було, виходить пізнє е, зажигання, ото як він кидав коричневим димом. О. Зараз я поставив, виходить, одну прокладку, виходить, викинув. Е, в мене було дві тонких і одна груба. Зараз я викинув одну тонку і залишив одну грубшу, другу тончу. О, і зараз виходить в мене вісімнадцять градусів. Але є таке питання, що як було й пізнє е, зажигання, і як було раннє зажигання, він гріється. Не знаю чого. Виходить, ну скільки тут недалеко виходить велика гора, оце під ню в'їжджаю, назад вертаюся. І вода вже така, знаєте, як гарячковата. Хто може підказати, підкажіть, напишіть в коментарях, що це може бути. Можливо, ще десь форсунка не приробилася, або топлівна, може він гріється. О. Так що, хто може, напишіть. Трохи вже почав, ось дивіться, фрезерування сьогодні. Ну, вже фрезу причепив. Там запитували, який привод, і щоб на фрезі е, збільшити обороти, що потрібно зробити. Е, дивіться, оця, що на коробці стоїть зірочка. Ось, бачите? Сюди треба ставити більше зубів. Наприклад, якщо е, тут на коробці треба ставити, наприклад, вісімнадцять зубів, а тут можна поставити чотирнадцять зубів. Тобто тут повинна менше бути. Потім у вас на фрезі більші будуть обороти. Е, менша нагрузка буде на тракторами і на коробку. І привод я поставив, в мене були ось такі зуби, дивіться. Не знаю, камера сфокусує чи ні. Ось такі, бачите, маленькі зуби. Двохрадний цеп був. І виходить, в чому прикол. Е, воно проскакувало, тільки десь тверда земля, цепок проскакував і не можна було фрезерувати. На даний час стоять зірочки із мотоцикла Їж або Планета. О, тут більший, більші зуби і більший цеп. Краще зацеплення йде. Е, як фрезеруєте, у вас не буде воно проскакувати. Е, як я регулюю, е, щоб натягнути цеп, нема натяжного ролика, просто ось такі пластини.
Бачите? шість міліметрів, чотири міліметри і три міліметри. Це вже просто цепок розтягнутий, то я вже більше підклав. Е, можна вкоротити, це до сезону, вже як буду більше огородів фрезерувати, то е, потім вже зроблю, ну, щоб коротити його і одну пластину поставлю там тройку. У мене ще є два міліметри пластина. О, так що якось так. А з цієї сторони, з другої, е, поставив пластину п'ять міліметрів. О. Щоб е, цеп виходить йшов рівно. О, бачите, ось зараз стоїть до коробки рівно. Бо може бути йти на косину і потім буде рвати дзвіну. О. Ось такий грудобой. Також є до фрези. Виставив ось таку глибину. Ну, це під е, редиску і, ну, такі мілкосім'янні культури, там морква чи що там. То не треба глибоко, я сильно не садимо ми. А під картоплю то я гліблю ось. Оце його глибина. Це виходить десь п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять, на смотря яка земля. О, так що якось так. По коткові е, бажано робити, щоб ось тут у вас були, ну, більший зазор. Бо є що е, попадає туди грудки, там бур'ян набивається, особливо як по стерні. Погано сильно чистити. Воно набиває туди і ви тоді постійно треба чистити. Треба, щоб хоча б, ну, як вам сказати, між оцими була одна, як, одна, типу. Більший зазор, коротше, щоб був. І потім воно буде, як ви їдете в ходові, воно само буде висипатися. Не треба буде чистити. О. Так, що ще до... А, шпильки. Ходить, є така проблема, може хто підкаже. Постійно рве шпильки. Ось ця де грубша сторона знаружі, ось ця, як він стоїть на фрезі, не рве. З цієї сторони постійно від редуктора. Пишіть, хто переробив. І чи є у вас така проблема, підкажіть. Так, ще є по тракторові питання. Е, постійно текли, ось де сальник, кришка сальника. Е, прокладка постійно текло масло. ТАТ сімнадцять. Е, зараз ми поставили, там є болти під шестигранний ключ. О, туди на ті болти, на різьбу, фіксатор різьби купив. Зажали, поки питань немає. Вже десь приблизно один рік їздимо, ну, считайте сезон. Питань немає.
О. Також задавали питання, яке в те у фрезі масло. Виходить, як міняли з коробки, ну, перероб вже, обкаточне. Сюди залив редуктор, і оце вже, ну, трошки буває перед сезоном, перед сезоном доливаю, о, щоб змастювало всередині в цьому редукторі підшипники. Бо фреза, якщо йде під наклоном, то догори цеп кидає на, на ось цей редуктор, що на навісці. То постійно доливаю, щоб була норма. О, так що якось так. Ну, будемо побачимо. Ну, ще раз повторюю, що дайте якусь пораду, що це може бути. О, особливо, можливо, хто трактористи дивляться. По газульці також. Переробили газульку. Е, стояв, ви бачили, педаль рівний. Е, погано, як їдете, постійно треба ногу рівно держати. Сильно важко на ногу. Е, ручний газ працює нормально. Просто треба легше цю ще пружину поміняти, бо сильно тягне до мотора. О, так що якось так. По ножному лишили китайський. О, той, що був. Тільки тут було під тросик, а зробили під тягу. Тяга ця, що була, просто підігнули і сюди. Уже, ось дивіться, легенько так само. Не знаю, камера, а ну, фокусує. О, є. Дивіться, легенько. А на тому китайському отут постійно тросик заїдав і вже, е, як ви нажимаєте, у вас така, типа як клине щось. Оце тросик на там викриває. Хто може, хто знає, переробляйте, бо треба, щоб було нормально все. О, заводив, дивіться, на цьому вісімнадцять градусів зажигання, заводив ручкою, е, отдачею не б'є. Бо говорять, якщо раннє зажигання, воно буде бити водачею. Не б'є. Розкручується, заводиться е, без питань. Так що пишіть, хто може, допоможіть. О, так що якось так. Ось такий тракторик. Бака поміняв. Стояв китайський, подривало вуха. На даний час стоїть із мотора ЗІД. Підходить даже, зараз покажу, на штуцер. Це, що йде із ЗІДа. Китайський шланг, ну, штуцер так само. Нічого навіть не доробляв. О. Даже китайське оце кольцо мідне теж підходить сюди все.
Все добре. Але є один мінус. Е, мало влазить солярки. Е, в китайському влазило п'ять, п'ять з половиною літрів, здається, чи шість. Точно не провірав. Е, в книжці пише, що шість літрів. В цьому, мабуть, три літри, бо тому що в мене огород є, то він такий здоровий п'ятдесят сотих. То приїжджаю, раніше було пів бака, а в цьому на дні, тобто е, трошки мало солярки. Бачив В'ячеслав Юрик, е, YouTube канал, в нього Д В, то він поставив на п'ятдесят літрів. Це ось тут, де акумулятор, на даний час зняв, трошки є допрацювання ще буде. О. То сюди я би поставив на п'ятдесят літрів, то мені на рік майже хватило б його. У мене там від оприскувача є ще той бачок. Так, всім дякую за перегляд. Нехай ваша техніка не ламається, бережіть її, бо на даний час самі знаєте, які ціни. Все, всім пока.